Головний красунчик світу в Україні Тіль Швайгер презентує другу частину романтичної комедії «Спокусник» українським глядачам. Подивимось і ми. Генрі Тіль Швайгер у минулому відомий ловелас. Однак прийшов час забути про колишні звички і стати старанним сім'янином. Діти, колишній чоловік Катарини Трістан зі своєю привабливою подружкою, молода няня, істеричний директор студії. Всі вони перетворюють життя Генрі в низку смішних, часом незручних ситуацій. Як знайти час на всіх і в той же час побороти інстинкти, адже навколо стільки спокус.
А завтрака не будет?
А кормление грудью?
Я купила для тебя пластиковые сиськи.
Что?
Просто надеваешь их и... Это невыносимо, Генри.
Вы папа Магдалены?
Да. Вот я, наша дочь Магдалена и малыш, который торчит у вас между ног.
Українська публіка зустріла актора надзвичайно тепло. На прем'єру фільму зібралася величезна кількість засобів масової інформації та фанаток. Ми знайшли найпалкіших шанувальниць творчості Тіля і дізналися, наскільки ж вони його люблять та яке заповітне питання йому б задали.
Would you walk on a crusade and swap your riches for poor? And would you lose all the money you make because you know what life is for? Well, I know where I came from, the land of souls lost and won. I understand the power of dreams and the power of song. For this is rock and roll. I got a rock and roll soul, and we are freedom fighters now. Shine on, shine on, before the music passes to you. Shine on, shine on.
Він справді неймовірний. Мені подобається він і як актор, і як режисер. Я б хотіла запитати, чому він не бере ролі, де він грає поганця. Тому що серйозно, в нього така зовнішність, що йому треба не лише в комедіях грати, а й негативні ролі.
Не знаю, можливо, щось про його дітей. От, наприклад, чому він не взяв свою доньку? Вона така мила.
Настоящий мужчина. Он отец.
Да, неплохо снимает фильмы и сам, в принципе, ну, как бы хорошо играет.
Він грає у фільмах, знімає фільми. Ну, він дуже креативна людина.
Вы знаете сами, вот скажите, не подумай, что у него семья и дети.
А якщо б ви його зустріли, взагалі поспілкувалися з ним, яке перше запитання ви йому задали? І взагалі що б запитали?
Які б ще він фільми знімав, і які в нього є ідеї взагалі?
О, боже, навіть не знаю. Це було.
Яке саме таке запитання?
Можливо, чи хотів би він приїхати ще раз до України?
На прем'єрний показ картини завітали і зірки українського шоу-бізнесу. А чи вважають вони його справжнім красунчиком?
Побачимо його в цей раз. І знаєте, вчора чоловік може тебе спокусити, сьогодні ні. Все дуже мінливо, тому я сьогодні відчую це.
Нет, это не мой типаж, он чересчур. Це не мій типаж.
Представники ЗМІ мали право задати одне-два питання. Одне з найінтелектуальніших ми почули від відомого журналіста Олексія Дурнєва.
Du hast mich. Du hast mich, du hast mich gefragt, du hast mich gefragt, du hast mich gefragt und ich hab nicht gesagt. Willst du?
Алексей, спасибо.
Хоч на питання Олексія Тіль не відповів, але як він мириться із старінням та чи боїться його, ми дізналися.
Он говорит, что он старается спокойно к этому относиться, потому что ничего нельзя изменить. Гораздо тяжелее он пережил свое 30-летие, потому что он представлял себе, что в 30 человек уже совершенно древний. Вот. Поэтому он старается относиться к этому спокойно.
Ольга Коломоєць, Павло Бориско. Спеціально для «Рано вранці».